Книга пророка Єремії, розділ 47. Господнє слово про филистимлян, яке було до пророка Єремії перед тим, як фараон зруйнував Газу. Так говорить Господь: оце підіймаються води з півночі й прибувають могутнім потоком, який затопить землю і все, що на ній, міста й усіх їхніх мешканців. Закричать люди й голоситимуть усі мешканці землі. Від голосного тупотіння копит його фараона дужих коней, від гуркоту його колісниць та скрипіння їхніх коліс, батьки, безпорадно опустивши руки, оглядатимуться на своїх дітей, адже надходить день знищення всіх филистимлян, вигублення позосталих союзників у Тирі та Сидоні, тому що Господь знищить филистимлян, останніх мешканців острова Кафтора. Газа буде повністю поголена, загине Аскалон, залишок їхньої долини. Як довго будете робити собі в жалобі нарізи на тілі? О горе, мечу Господній, коли нарешті ти заспокоїшся, повернись у свої піхви, стримайся і вгамуйся. Але як він може заспокоїтись, коли сам Господь дав йому наказ? Проти Аскалону та проти мешканців морського узбережжя він його направив.